Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Абсолютно очевидно. Абсолютно.
Решение о том, что по завершении этой войны будет создана и сохранена мощная украинская армия, приблизительно количеством где-то пол, до полумиллиона человек, и она получит еще больше вооружения. Ключевая задача, э, так, чтобы у России не было соблазна повторно начать новую войну. То есть здесь будет держаться мощнейшая армия на территории Украины. Плюс я не исключаю, что с учетом э, тех заявлений, которые были сделаны Столтенбергом, в частности на летнем саммите НАТО в Вильнюсе, где будет рассматриваться вопрос предоставления Украине полномасштабного членства перспективы, и эта перспектива является, э, пусть не очевидной, но достаточно возможной.
Угу.
Как следствие, э, Украина может пересмотреть собственную конституцию по завершению нынешней войны и согласиться на размещение иностранных военных баз на нашей территории. Например, это может быть военная база американо-британская в Очакове, возле Одессы, которая, кстати, да, военно-морская база, либо в Одессе она может быть построена.
Угу. Военно-морская.
Вот. Кроме того, Харьков может стать очевидной базой для ВВС. Здесь будет прикрыто все мощнейшим ПВО буквально, то есть здесь будет подлетное время и до Москвы, минимализированной до крупнейших российских городов.
Угу, угу.
А где-нибудь там в Западной Украине разместится еще какая-нибудь очередная база, так, чтобы не было никаких поползновений с территории соседней Беларуси. Поэтому я думаю, что еще до момента вступления Украины в НАТО, в Украине, э, это, это мое предположение, которое строится
Да, это просто как бы рассуждение.
в анализе, я знаю, но я считаю, что на территории Украины еще до вступления в НАТО будут размещены сразу несколько э, военных баз союзников, причем не только американцев. Я думаю, что сюда будет введен контингент как минимум британский. Возможно, это будет сводные какие-то подразделения балто-польские, ну то есть страны Балтии плюс Польша.
Новости у нас, конечно, одна лучше другой.
И каждый день вот это вот лютое тотальное безумие.
В такой вот шок и даже в какое-то, знаете, вот отчаяние.
Саме оцінки фонду щодо економіки Росії викликали чи не найбільші дискусії під час зборів Світового банку Ем Ве Еф, тому що Ем Ве Еф хоч і погіршив оцінку російської економіки, але озвучив, що російська економіка зростатиме на нуль цілих сім десятих відсотка цього року. Це краще, ніж показники для великої кількості європейських країн або для Великої Британії. Це викликало значну критику оглядачів. Можливо, найбільш відомим критиком фонду є професор Єльського університету Джефрі Соненфельд, який взагалі звинувачує фонд в тому, що Ем В Ф повторює російську пропаганду, коли довіряє цифрам, які надає Росія. Звичайно, згідно, як, так як Росія є учасницею Ем Ве Ф, вона мусить надавати цифри, і вона взяла на себе зобов'язання надавати повну і чітку статистику. Але після повномасштабного вторгнення Росії до України кількість цієї статистики і прозорість значно зменшилася. Це визнають у фонді. Я запитала у Альфреда Кемера, як він обґрунтовує таку позицію Ем Ве Ф щодо оцінок російської економіки.
What we saw last year uh, was that it was helped by increased uh, uh, commodity prices, while uh, exports could be maintained.
Минулого року, за нашими оцінками, російську економіку підтримав ріст цін на сировинні товари, а експорт тримався, тож був профіцит поточного рахунку платіжного балансу.
And we saw a current account surplus materializing of two hundred thirty billion.
Це двісті тридцять мільярдів доларів. Цього року такого вже не буде.
This is not going to happen this year uh, because of uh, lower prices and also reduced volumes.
Через нижчі ціни на зменшення обсягів профіцит поточного рахунку зменшиться до сімдесяти п'яти мільярдів доларів, як і бюджетні надходження від продажу нафти та газу.
Current account uh, uh, surplus will decrease to seventy-five billion, and so will be revenues for the budget from oil and gas.
Буде тиск на бюджет, щоб утримати доходи, які зростають. Коли йдеться про російську економіку, вона багато в чому відрізана від багатьох інших країн, і це матиме довгострокові наслідки.
So what we are going to see is pressure on the budget in order to uh, uh, maintain the increased spending uh, they started off uh, last year.
Ми очікуємо, що у російського В В П буде на сім відсоткових пунктів зростання менше до дві тисячі двадцять сьомого року, порівняно з тим, що могло б бути.
This increased spending last year was also uh, responsible for a better
Тобто фонд сам визнає, що прозорість російської статистики погіршилася і що, в принципі, санкції діють, і в фонді кажуть, що погіршення російської економіки, вплив санкцій, вплив ізоляції Росії буде відчуватися згодом. Однак, звичайно, та нестача цифр, нестача даних спонукала економістів шукати інші альтернативні шляхи, щоби зрозуміти, що саме відбувається в російській економіці. Як я вже сказала, Соненфельд досліджує дані третіх сторін торгових партнерів Росії. Також було дослідження Евана Гершковиця, це журналіст Wall Street.
Якого зараз засудили, ну, він затримали і звинувачують у шпигунстві, так?
Абсолютно, він зараз затриманий в Росії, але він використовував дані, альтернативні дані неформальної інфляції для того, щоб піддати сумніву кремлівську статистику. Також я поговорила з головною економісткою Європейського банку реконструкції і розвитку. Вони провели дослідження і дослідили, наскільки змінилися торговельні шляхи Росії. Тобто зараз Росія втратила той імпорт товарів, який вона закуповувала з Європи, і намагалася переорієнтуватися, отримати ці самі європейські товари через посередників в Центральній Азії та на Кавказі. Ось що вона мені сказала про результати свого дослідження.
I think it was very unrealistic to
Нереалістично було чекати, що санкції негайно створять фінансову чи валютну кризу в Росії.
Росія з дві тисячі чотирнадцятого року будувала захист від санкцій, пріоритизувала економічну стабільність за рахунок росту. Санкції працюють, але повільно. Росія позбавлена знань, які приходять з імпортом капіталу, з роботою міжнародних компаній. Ми дослідили зміну торгових шляхів. Пряма торгівля Європи з Росією впала на шістдесят відсотків, але збільшилась торгівля через посередників на Кавказі та в Центральній Азії. Однак торгівля через посередників лише п'ять відсотків від тих обсягів, що були раніше.
Як зазначають більшість оглядачів, ми не бачимо зараз повністю краху російської економіки, але більшість вказує, що санкції все-таки працюють і закладають руйнівні тенденції. Як мені, наприклад, казав напередодні в інтерв'ю Андрій Пишний, голова Нацбанку, що Росія буде змушена друкувати гроші, що є токсичними і може запустити інфляційну спіраль в Росії, і це вже в наступні шість місяців.
Смешно, да? Мне нет.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.